Всім привіт, з вами, як завжди, Gan4uk. Сьогодні я буду грати гру там, де Теглюк. Ну ви зрозуміли. По озвучці. По озвучці. По озвучці. По озвучці. Так, я піднімаюся, тепер буду шукати двері. Так, де ж двері? Алло, ну де двері? А, ну я не хочу тратити робокса на якусь премію. Ні-ні-ні-ні-ні. Не підкупите мене. Хочу мати особливі речі, не хочу мати особливий значок біля ніку. І бо я вже знайшов вихід. Ой, ой. Якось воно виглядає небезпечно. Ну давайте, ну що, давай, давай, давай. Ой, я ж я ж випадково зачепив. О, знаєте, думав, на це обличчя. Би було б прикольно, якби тільки тут червону руку трошки отак би було. Взагалі було би круто. Так тут трошки забагато. Ой, які я руки можу робити, досить прикольно. За вашими рекомендаціями. Три відео бу... Ні, два відео будуть. Хоча три відео будуть коротенькими, не десять хвилин. Та-та. Реально. Візьміть, подивіться, знизу перемотайте, подивіться, скільки часу. Так можна, реально, якщо. А ви що? Аж тепер дізнались? А якщо аж тепер дізнались, заходьте в коментарі, пишіть. А я дізнався це як два роки тому. Як в мене ще цього аккаунту не було. У мене був інакший. Таріо. Ну, коротше, там іграшки просто знімав, там не, не дуже особливий аккаунт, мене забанили, через те, що я вкладав чужі відео, то потім вставляв своє. Ай-яй-яй-яй. Бахнули по голові і все. Дальше я пішов з Тіктоку назавжди. На п'ять місяців. Потім в мене появився цей аккаунт. Я перше знімав отак, навіть без озвучки. Ну, я зараз про TikTok, а YouTube канал це перший мій і єдиний. І останній. Ні, мене теж не забанять. Що я таке роблю там поганого, що мене YouTube забанив? Та-та.
І я вас обдурив. Це не відео про гру. Ну хіба це прикольно озвучку. А це новини. Муха-ха-ха. Ну добре, кусочок новин. Ось. Дивіться, ні-ні-ні, ні-ні-ні, не буду я робити новини вже який раз. Кажу, дивіться новини ви... Ви Ганчик. Новини Ганчика. Просто пишете в телеграмі Ганок і дізнаваєтеся більше про мій аккаунт. І де я можу появитися в live трансляції. Якщо хочете, щоб в мене було live трансляції, що я міг з вами грати, то, то добийте тисячу підписників. І так я зможу. Оце так була рекламка про мене. Я кажу вам, мою зараз за того баба. Кіт що веде на дворну так. Ну, що на удар мене, якщо ти зможеш, можу завжди тобі, що змогу допоможе. Спробуй твої вмирати, що ніж постійно вмирати. Я знаю, ми будемо разом битися за лінію на разом. Я її придавив. Шкода, що він як в серіалі труп лишиться, коротше, і там буде так лежати, і було б прикольно, вона би точно не встала. Ідеально було б. Кажу вам, друзі. Я тепер буду за якогось чучела коричневого грати. Е, нам мені нагадує на спрунки, можу вам нагадати. Ой, нагадувати. А мені воно нагадує на кусок і... Ну, ну ви зрозуміли. Ось тут двері, ну капець. Ну реально, він... Ну він що каже, якщо не перетвориться, чи перетвориться, бо на обкладинці він перетворився. Вони навіть мені не дали зброю, щоб я б міг битися, зато в мене очі тепер світяться. Вау! Супер! Роблокс, виправ цю помилку, або я йду до вашого сервісу. Дайте мільйон роблоксів. Мене викинули. О, зараз добавлю, друзі, Кевіна. Кевін! Він мені знадобиться. Все, здох. Мені не подобається скинути. Час вже з вами прощати з вами Вулканчик, всім па-па-па. О, подаруночок. А подаруночка дуля. Ха-ха-ха-ха-ха-ха.